Вітаю, вельмишановні пані та панове. Пропоную вам підписуватися на мій YouTube канал, ставити вподобайки, коментувати, поширювати. Нещодавно Путін заявив про те, що Московія, московити андрофаги – це окрема цивілізація. Так прямо і сказав. Окрема цивілізація, і я в це вірю. Так, я в це вірю. Розвиток йде саме у цивілізаційному е, просторі. От. От я ж постійно моніторю все те, що вони там в себе обговорюють в своїх пабліках. Величезна кількість сайтів, де просто йде ридання за колишнім Радянським Союзом. Як же ж там було все добре? Ну просто уявити не можна. А я вас попереджав. Так, скоро ви туди скотитесь. Все моє дитинство, так, юність і аж до кінця вісімдесятих, початку, ну, до самого розпаду Радянського Союзу, пройшло в чергах. Так, в чергах за дефіцитом. А дефіцитом було все у Радянському Союзі. Ну і, звичайно, що найбільший розквіт, коли ти заходиш в крамницю, зараз це собі, ну, молодь уявити не може, а старі маразматики вже забули, напевно, про те, що заходиш у крамницю, це декілька років тривало. А там вимиті полиці, взагалі нічого немає, взагалі ніякого товару. Жодного. Так от, оця найбільший цей дефіцит і розпад Радянського Союзу, він фактично почався з так званої С В О у Афганістані. Так. Московити-андрофаги вирішили захистити братерський народ Афганістану від Сполучених Штатів Америки і НАТО, так, і ввели туди обмежений контингент. Ми бачимо, що у Україні він не обмежений. Так, порівняні з тим, що там було в Афганістані обмежений, зараз тут цих андрофагів, варварів, людоїдів в декілька разів більше, ніж було в Афганістані. Ну і після цього введення Ну, західні країни ввели санкції проти Радянського Союзу. Ну і тепер ми бачимо, що історія повторюється. Ну, воно ж все отак розвивається, науково кажучи, за синусоїдою. Ну і зараз, ну я не знаю, який там рік, може вісімдесят четвертий, вісімдесят п'ятий десь на московських оцих усіх календарях, я маю на увазі стосовно товарів. Ну, перший дзвінок, але такий потужний. Московія залишилась без яєць. І в буквальному, і в переносному розумінні цього слова. Ну, подивіться ж, черги, які сотні метрів тягнуться для того на морозі в Московії, для того, щоб купити яєць, це теж точно, що було в Радянському Союзі із яйцями, не тільки з яйцями, але яйця – це початок. Хоча б дехто вважає кінець, ні. Яйця – це початок <laughs> оцієї всієї вакханалії. Ну, хотіли ви в Радянський Союз, ви так за ним переживали, та нате вам, там же на горі сидять ті, які враховують побажання і бажання людей. Так. Недаремно кажуть про те, що остерігайся своїх бажань, вони можуть справдитися. І зараз ми маємо ось от таку цікаву річ, що Радянський Союз повертається, але ж тоді був все-таки Радянський Союз, і туди входили до от цієї Московської імперії Радянської і інші республіки, а тепер вони не входять. І зарази ж такі, так, виявляється, у Україні, яка веде війну, яйця можна вільно купити. Так, і в Литві, і в Латвії, і, і навіть в Киргизстані яйця вільно продаються, а у Московії чомусь черги.
Уже е, починає м, виходити куряче м'ясо на другий е, план, і так, що це теж буде наступний дефіцит. І мені з цього приводу згадується той м, в свій час відомий радянський анекдот. Це анекдот радянський в Радянському Союзі про Радянський Союз. Так, ідуть вулицею капіталізм, соціалізм і комунізм. Так, дивляться, черга величезна стоїть. Так. Соціалізм і каже, за, за м'ясом черга. Соціалізм і каже, давайте станемо у цю чергу, постоїмо декілька годин, і може нам вистачить м'яса. А так як в одні руки більше пів кілограма не дають, то ми на трьох візьмемо півтора кілограми. Так. А, комуні... а капіталізм запитує, а що таке черга? А комуніст запитує, а що таке м'ясо?